Земельну ділянку площею в 3 гектари розмежували за цільовим призначенням та орендною платою. Проблема, яка виникла ще у вересні 2009 року, стосувалась розмірів орендної плати. Скільки повинен сплачувати місцевий підприємець за оренду земельної ділянки? Таке питання виникло у міського голови. На думку Михайла Приходька, велика кількість землі – ласий шматок для підприємців. А от сплачують вони за цю ділянку мізерну ціну.
Але я не думав, що це в такий спосіб або в таких розмірах воно вийде. 3 гектари, 2 гектари і 7 десятих, почти 2,8, і орендна плата в рік складає 27 гривень. 27 гривень. 2 гривна в місяць за 3 гектари землі. Я здивувався.
Сергій Охонько, якому було адресоване це питання, висловив своє припущення щодо непоінформованості міського голови, адже все відбувалось відповідно до чинного законодавства.
22 числа цього года, місяця вересня, рішенням сесії було надано дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, який ви, Михайло Васильович, підписали, чим дали дозвіл мені, як підприємцю чи моїй родині, збирати матеріали, які відповідні структури повинні були опрацювати і або погодити, або не погодити. Після цього проект рішення подається на відповідну профільну комісію. І після чого йде на розгляд сесії міської ради. І ніякого впливу інших, чи мера, чи заступника міського голови, згідно закону не прописано ніякого впливу на цей процес.
Цю земельну ділянку проінспектували фахівці. Після ретельного вивчення з'ясувалось, на орендованій території, де розташована автостоянка для служби таксі «Лідер», з 2009 року, окрім залізних коней, оселились і живі. Проте, на відміну першому, кінне господарство не є нині прибутковим бізнесом.
Всі розуміють, що на 10 сотках, на 20 сотках, на гектарі ну, koni не можуть не пастись, не їздити, повинно бути і там, де люди роздягаються, і де сидять. Тому ця земельна ділянка спочатку бралася під землі транспорта, де розташована служба таксі «Лідер». Те, що займає служба таксі і відповідні виробничі та складські приміщення, комісію було відокремлено, була комісія. Відповідні уповноважені, відповідно уповноважені люди, які від контролюючих структур приїздили, повністю поставили свої підписи. Та земля, яка використовується під кінний двір, вона відокремлена. Тому я б набагато більше платив би за цю землю, але згідно закону під це саме така ціна. Тому я вважаю, що недоцільно буде, хоча воно, знову ж кажу, воно не прибуткове, Знищувати кінне господарство, яке є єдине в місті.
На базі кінного господарства відкрито школу верхової їзди. Та, як зазначає Сергій Охонько, в першу чергу це соціальний проект. Покататись на цих красеннях безкоштовно мають змоги дітлахи з дитячих садочків міста. Але найголовніше, діти з особливими потребами можуть пройти на базі школи курси іпотерапії. Іпотерапія, тобто живе спілкування з тваринами, що неабияк впливає на таких дітей, є набагато ефективнішим методом, аніж традиційне лікування. Тому такі складні питання повинні ретельно вивчатись і не заходити в рамки лише політики та бізнесу, адже на карті стоять більш важливіші питання.